Вітаю, люба церква! Сьогодні хотів би відповісти на ваше запитання, як подолати втому, вигорання і не бути виснаженим на служінні. Для мене найяскравішим прикладом подолання втоми і вигорання є уривок, який знаходиться у книги Царів, це Перша Царів, 17 по 19 вірші, де ми читаємо про втому і вигорання, які мав пророк Ілля, і як Бог йому допоміг. 5 речей. Перше. Бог починає з самого базового, це правильне харчування. Здавалося б, це дрібниці, але тільки це здається, що дрібниці. Правильне здорове харчування є залогом для нормального функціонування нашого тіла. Якщо його немає, то чекайте на проблеми. Друге – це здоровий сон. Якщо ви не маєте повноцінного здорового сна, коли ви відпочиваєте фізично і емоційно, це буде дуже сильно шкодити вам. Третє – це фізичні навантаження. Якщо ви їх маєте достатньо для того, щоб знімати стрес і напругу емоційну, це дуже важливо. Прогулянки в лісі, пробіжки, катання на велосипеді або інші заняття спортом в спортзалі, все це дуже корисно. Або просто праця на ділянці чи огороді, це буде неабияк допомагати вам. Третє. Четверте – це усамітнення. Ми живемо дуже в стресовому часі, де потрібно трохи на відпочинок, на те, щоб перевести дихання, побути на самоті, щахнутися від усякого шуму, безладу і гаміну, побути в тиші для того, щоб дещо зрозуміти. І це дуже важливо, бо це веде до п'ятого, коли вам потрібно зрозуміти, що Бог хоче вам сказати. Як у випадку з Іллею, його вигорання сталося тому, що він намагався робити те, чого Бог не хотів від нього, або він очікував більше, ніж Бог запланував. Так і в нашому житті. Якщо ми чуємо Бога, такого вигорання не станеться в нашому житті. Хай Господь благословить вас в цьому.